У Калуші, що на Франківщині, 30-річний водій легкового автомобіля вчинив дорожньо-транспортну пригоду. Керманич не обрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з металевою огорожею.
14 січня близько 00 годин до поліції надійшло повідомлення про ДТП в місті Калуші на перехресті вулиць Винниченка та Грушевського. Правоохоронці на місці події встановили, що 30-річний водій автомобіля «Форд», мешканець Рожнятова, не обрав безпечної швидкості руху та виїхав на перехрестя, де допустив зіткнення із металевою огорожею. Унаслідок чого автомобіль відкинуло до стіни будинку.
За словами слідчих, у результаті ДТП керманич та двоє його пасажирів отримали травми, тож їх доставили до лікарні. Відтак водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння.
Водія перевірили на стан сп'яніння, результат позитивний – 1,97 проміле алкоголю в крові. Керманича слідчі затримали в процесуальному порядку. Слідчі йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
Правоохоронці закликають водіїв не сідати за кермо у стані сп'яніння, адже це може призвести до летальних наслідків. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.